Єдине пояснення. Суд повинен здійснювати правосуддя відповідно до принципу верховенства права. Є певні колізії між інструкцією і законом. Закон надає право, як людину зберегти в межах цього права, не викидати її поза межі правової системи України. Якщо інструкція якось обмежує е, і орган, і він не може вирішити це питання відповідно до принципу верховенства права, для того у нас існує суд. Коли, коли представник апелянта каже, для таких випадків у нас немає правової процедури, значить у нас немає правової держави. Для таких випадків і є суд, який має розібратися в ключовій історії і в ключових відомостях, найголовніше. Ти, це ти, які ти документи подав, ти подав документи, ті, які ти подав, так, я їх подав. Ти воював за Україну? Так, я воював за Україну. Будь ласка, друже, отримай посвідку, підписуй контракт з ЗСУ, живи в Україні, захищай Україну. Ось, ось наш мотив, і от весь, весь суд, спір виключно навколо цього. Коли ми будемо так от ставитись до людини на основі інструкцій, до людини будемо ставитися як до паперу, до людини будемо ставитися як до довідки, як до посвідки, то ми ніколи не побудуємо тут правової держави. Сьогодні відбулося, по суті, апеляційне засідання в справі Зельоного Леоніда Чемоданова, де ми намагаємося йому видати посвідку, змусити Д М С видати йому посвідку. Людина воює за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, а йому в дві тисячі двадцять першому беруть і скасовують посвідку. Все ж таки суд чомусь робить акцент на його російські документи. Хоча ми кажемо, нам немає значення, які документи є в Росії, які Росія документи може створювати, які може документи передавати. Ми з Росією нічого спільного не маємо, крім перемоги над нею і подальших репарацій. Тому все, що треба перевірити в цій справі, це перевірити, воював Чемоданов за Україну чи не воював. А він дійсно воював з чотирнадцятого року, з початку війни, в найгарячіших точках в підрозділі Да Вінчі, і воював в двадцять другому, і аж до смерті Да Вінчі він, аж до смерті Да Вінчі він воював за Україну. Окремо дякую всім, хто прийшов, зал був повний, прийшли побратими, люди небайдужі, які знають цю ситуацію, слідкують і намагаються будь-як підтримати Зельоного. Наступне судове засідання у нас третього вересня, так само по обіді в тринадцять двадцять. Всіх запрошуємо, приходьте підтримати.